Тоня, вона казала, тебе на одну цицьку покладу, другу приб'ю, і нічого не лишиться. А це такий самий могутній хлопець, чоловік із гурту Сокира Перуна, ніхто інший, як Арсеній Білодуб. Аплодуємо!
Дякую, товариство. Радий вас всіх тут бачити з цієї сцени. І хочу подякувати організаторам цього щорічного фестивалю «Рутенія». Це дуже важлива справа в наші буремні часи. Я вам прочту зараз два вірші. Я тут представляю поетичний сектор «Голос крові» і військово-політичний рух «Правий сектор». Сьогодні ще повинні тут були бути мої побратими також з віршами, але з різних причин не змогли. Тому я буду сам. І перший вірш присвячений добровольчому українському корпусу «Правий сектор». «Сталевий промінь волі». Несучи через лікоть АК, смерть крокує степами Донбасу, в грізнім траурі долі хода, під куль ридання і мінти ломбаси, в кожнім пострілі помсти заряд, в кожнім залпі розплата за зраду, кров'ю матері псам торгувать не дамо і не буде пощади. Їх прокляла батьківська земля, ворог хилиться, тільки дожати. Ми ідемо у сяйві зорі, добровольці правої варти. Ми пройшли крізь вогонь і крізь смерть, крізь лищата кривавої долі. Ми несем у віків коловерть сталевий промінь незламної волі. Ми змужніли у розпалі бою та засмагли на тих блокпостах. Братські псевдо на териконах ріже вітер у нас на очах. В ураганів криваву журбу і під градів пекельний розліт знали ми, сміючись у приціл, постріл вирішить зраджливо плід. Знахабніла, несита орда, блуд продажний, скарбниця підлоти, добровольців нестримна хода вас розчавить без тіні скорботи. Ми пройшли крізь вогонь і крізь смерть, крізь лишата кривавої долі. Ми несем у віків коловерть, сталевий промінь незгасної, незламної волі. Дякую, товариство.